Мені здається, що ми з вами постійно сьогодні ходимо вже кілька разів колом навколо, мабуть, до нас давно сформульованого концепту Григорієм Савичем сродної праці, сродного труда.
Колом.
Тобто, якщо праця – це таки інвестиція власної життєвої енергії, а значить мого буття у трансформацію того, що мене оточує, то вона має, повертаюсь, давати онтологічний дивіденд. І його дуже прекрасно щойно описали без мене. Але це, власне, є концепт онтологічного дивіденду. Коли навіть рамки часу зникають.
Ти маєш на увазі, да, рамки часу. Я просто перевожу твою мову.
Так. Бути, так, я намагаюся зараз мости прокладати. Бути. І це буття makes sense to you. Дивіться, я постійно диференціюю два поняття. Існує рівень реального, там, де все існує, але для нас він доступний лише у параметрах нашої реальності. І ця реальність, вона потребує мови. Ми досвід свого буття запаковуємо постійно в якісь слова, в якісь образи, в якісь структури. А те, що годує, воно поза межами наших уявлень. Чому так важливо вміти відчути? Серце щось отримало, умовно кажучи, серце щось отримало від моїх інвестицій. Бо ж і часу не існує. Так? Типу, час – це конструкт, це наш конструкт реальності. Що існує? Існує тривалість обертання Землі навколо власної орбіти, навколо Сонця. І ми це увласнили, цей рух, ми назвали часом, поділили на рівні проміжки і, відповідно, можемо собі давати раду у житті в такий спосіб. Але це наш конструкт. І от коли ми виходимо поза межі усіх можливих наших конструктів і відчуваємо силу енергії, яку здатні потім інвестувати в нові проекти, себе чи трансформація світу, отже, це для мене є такою ознакою, що відбулася якась внутрішня зміна. Ти є, ти можеш.